Христос рождається. Сьогодні ми зібрані цю неділю, яка є неділею перед Богоявленням, і в цю неділю ми саме читаємо це Євангеліє від Марка, який був натхнений настільки Святим Духом, Богом, що написав нам Євангеліє, і ми тепер, читаючи, можемо переживати ті події, тому що Боже Слово, воно завжди є повне життя. І воно завжди потягає людину до зустрічі з Богом. Якщо, звичайно, ми хочемо, щоб це Боже Слово війшло в наше серце. Тому що багато людей бояться саме того важливого в їхньому житті, що Боже Слово війшло в серце людини, тому що Боже Слово – це потужна, могутня сила життя. І якщо це Слово приходить в серце людини, значить, воно обов'язково робить щось в її душі і серці. Одні відкликаються, одні хочуть за цим словом йти, одні хочуть приносити плоди, які це слово в їхньому серці зроджує. Але є багато таких, які не хочуть. І Ісус у свій час сказав притчу саме про слово, яке падає на різну землю, при дорозі, на кам'янистому ґрунті, терня, ну і добра земля. І ось Іван Хреститель, який був покликаний саме до тої великої справи проголосити людям Слово. Євангелисти нам це передали, щоб ми разом переживали ті події з тими людьми, які бачили Івана, які до нього йшли. Тому що <clears throat> останнім пророком таким старозавітнім був пророк Малахія. Він якраз сказав про Івана Хрестителя. Він жив приблизно 450 років перед Христом. 5 століть майже. І саме він там сказав ті слова, які потім ось Марко також їх якби тут ставить, що вони відносяться саме до цієї події. І там говорить Бог через цього пророка Малахію: ось я посилаю мого гінця, який приготує мені дорогу. І далі він говорить: Господь прийде, як той, який перетоплює золото і срібло. І він перетопить синів Ізраїля так, що вони пізніше будуть приносити жертви справедливі Богові.
Тобто їхнє життя наповниться справедливістю. Вони будуть переносити саме перетоплені тим Божим Духом, як золото і срібло, яке перетоплює той майстер, який його, скажімо, щось хоче з нього виробити, і вигорає все, що до нього не належить. І так золото і срібло стають такими дуже чистими, такої високої проби. І ось <clears throat> цей пророк якби порівнює до цього. А пророк Ісая, ось ми знаємо, він також жив за 8 століть перед Христом. І він говорить, що ось появиться цей голос у пустині, який буде звіщати навернення, звертатися, щоб гори знизилися, ті провалля були загорнуті, щоб люди створили, постаралися про рівну дорогу для того, хто прийде до них як слово. Щоб це слово впало на добрий ґрунт, добре серце. І щоб це слово принесло плоди в тому серці, і щоб людина побачила спасіння Господнє. Якщо ось цей Малахія був останнім, скажімо, за 5 століть перед Христом, уявіть собі, люди Біблії, ізраїльтяни, які читали цих пророків, все, що там їм, скажімо, проголошувалося, вони чули про різних тих пророків, які були у свій час в цьому народі. І тут 5 століть немає Божого Слова. Немає. Чекають люди, що Бог закинув нас, покинув. Римляни поневолили їх, скажімо, Римська імперія тодішня. І ці люди тужили і чекали. Подібно, як чекали ізраїльтяни в Єгипті, коли вони також там, практично Святе Письмо говорить, що 4 століття були в рабстві. Також до них ніхто не навідався. Вони читали про, або слухали з тих, що їм розказували їхні батьки, діди, про Авраама, про Ісаака, і як вони в Єгипет попали, і тут вони в Єгипті раби, і гнітять. І цей народ тужив дуже, де Бог, що він нас залишив. Але Бог дбав про них, Він думав про них, тому що подбав, щоб врятувати Мойсея, подбав, щоб цьому Мойсею дати можливість пізнати Бога біля того куща полум'яного і дати силу тому Мойсею вивести цей народ. Але тут були дуже багато тих людей не готовими.
Вони то нарікали, вони тужили, вони щось там якось, скажімо, своє ставлення ставили. Але коли Бог прийшов, щоб їх врятувати, вони були не готові, вони почали на нього нарікати. Ну і що сталося? Ніхто з них в обіцяну землю не війшов, крім двох людей. Отже, вони були карані різними карами на пустелі 40 років, вони не вірили. І тому, коли людина не раз очікує Бога, де той Бог дівся? В нашому житті також ми не раз можемо також щось переживати. Де той Бог? Я молюся, щось нічого не чути, щось Бог мене не рятує, щось нічого не дає. І чисто такий почерк самий. Людина, ну ось туже за тим Богом. Але Бог думає про людину, Він шукає її. І коли не раз прийде, щоб її рятувати, людина деколи не готова, вона не має якоїсь тої ні віри, не має ні тої сили піти за Богом. І тут, коли Іван Хреститель з'явився після тих 5 століть, не було пророків, уявіть собі, як ті люди рушили туди. Як вони пішли, тому що щось почало діятися, щось таке подібне до біблійних подій. Почав цей пророк на пустелі, де він їв ось дуже так убого і був одягнений в ту волосяницю, зарослий, він з пустелі прийшов, і тут його голос звучав на Йордані як потужний, такий могутня сила, той голос, який закликав до навернення. Приходили, хрестилися, щось там вирішували, якось змінити своє життя, але в першу чергу цей голос прийшов, щоб нам об'явити нашого Спасителя, про якого ось Іван скаже, що, тобто і скаже цей Марко, пізніше, ось ми, якщо ви там далі прочитали, тими днями прийшов на Йордан Ісус. І потім цей діалог, коли Ісус приходить, і Іван Хреститель бачить над ним цей знак голуба і каже, мені треба хреститися в тебе, а не ти до мене приходиш. Ісус каже, залиши це. Нам треба виконати закон, виконати пророцтво, виконати волю Бога. І Ісус покірно прийняв це об'явлення Івана на Йордані про нього, який злив на нього цю воду. Ісус йде боротися з гріхом, з сатаною, з прокляттями, які лягли на людей від того саду Едему, коли люди згрішили, і весь час це прокляття їх руйнувало, душило, давило і все.
Тому Божий голос, він завжди звучить. Просто деколи він чекає, коли прозвучати так, щоб почало щось мінятися в житті людини. Бог шукає способу, дає людям якийсь час їхнього життя такого, щоб вони почули тугу за Богом. Бо коли є Бог, людина з ним бунтується, проти нього бунтується. Але коли Бог відступає, вона починає за ним тужити, шукати. Але знову не раз нарікає, замість того, щоб каятися і розуміти, що не Бог нас залишив, але не раз ми, люди, залишаємо Його, що вже не чуємо Його голосу і не бачимо Його діл в нашому житті. Але насправді Господь хоче бути з нами завжди, тому що без Нього це те саме, щоб земля лишилася без сонця, уявіть собі. Все, сонце не вийшло. Один день, скажімо, без сонця, другий день, третій. Скільки би людина витримала? Тут без світла. Як тяжко людині не раз стає, хоч день наступає і світло, ну так, треба, але все одно людина щось бачить, ходить, але уявіть собі, сонця нема. Це взагалі катастрофа одразу. Перше, все би замерзло, не було би сонця. І темно, темрява поглинула людину, де людина перестала би бачити інших. Щось би почала штучно старатися, якесь світло собі мати, щось вирішувати, шукати це світло, але вона без сонця дуже би була втомлена. І годі би було щось взагалі, щоб земля народила, тому що все потребує сонця. Розумієте, як би було велике нещастя, але це ще не є те нещастя, коли зникає дійсно Бог життя. Це набагато важче. Просто людина не усвідомлює не раз, і вона живе і думає, що в неї все добре насправді. В неї вже зникло життя, вона вже мертва. А смерті людина боїться дуже сильно. Тільки вона не раз розуміє тільки ту смерть, яка є фізичною, яка приходить, коли вона бачить, лежить ось тіло і не рухається. Але буває також смерть духа, душі смерть, де двері неба закриті, і людину не чекають в Царстві Божому, наприклад, бо тому що вона любить гріх, вона любить з гріхом жити. Тому Ісус приходить, щоб взяти цей гріх на себе, дати нам можливість отримати це сонце благодаті, Божу любов, милосердя, щоб ми почули Як Господь дбає про нас, любить нас і не хоче нас втратити, і не хоче, щоб ми втратили і Його, і своє життя, і себе взаємно. Тому ті люди, які почули про Івана, вони одразу пішли до нього, щоб він щось їм сказав. І тоді до нього почали приходити різні, і митари, і військові, тому що чули, що кожен із них потребує чогось такого слова, дійсно, особливо для них. Іван давав і одним, і другим, і третім. Але потім сказав: мені треба маліти, йому рости, йдіть до нього. Я лише був як голос, який вам відкрив дорогу. Відкрив саме того, хто назветься Спасителем вашим. І також було тоді і суперечки, і все, тому що людям дуже трудно дійсно відштовхнутися від того старого і піднятися до нового, яке є вищим, досконалішим, святішим, яке має в собі повноту благодаті, повноту життя. І тому голос на Йордані звучить постійно, навіть коли ми не переживаємо цих свят, все одно він звучить, тому що це голос Євангелія, це голос апостолів Христових, які перейняли цю естафету і почали проголошувати спасіння в ім'я Ісуса. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його любов, за Його милосердя, щоб ми не втомлювалися йти і шукати Господа, шукати Його голос. І дуже хотіти, щоб цей голос приніс плоди гарні, щоб наше серце зродило ці плоди, щоб дух цього світу не заглушив цього Божого Слова через різні причини, які ось в цій притчі Ісус сказав. Тому це є наше старання, тобто кожної людини праця над тим, бо без нас ніхто над нашим серцем нічого не зробить. Це наша власність, скажімо, нам Богом дарована, щоб ми дуже розумно з ним розпорядилися і дали право перебувати в нашому серці Богові, щоб Його присутність нам давала надію, надію на життя, надію на спасіння, на вічність. Отже, хай Господь благословить кожного із нас, і нехай ці свята, які перед нами ось тут йдуть, нами дійсно переживуться в великій вірі, великій довірі до Господа, великій благодаті Божій, щоб ми були готові ось Ісуса зустріти, який приходить до нас, щоб нас врятувати і спасти. Христос рождається.